На околиці маленького села стояла закинута будівля старої школи. Дорослі давно звикли проходити повз неї, лише іноді кидаючи погляд на порослий мохом дах та темні вікна. Діти ж, навпаки, любили розповідати один одному страшні історії про те місце. Мовляв, там ночами хтось світить ліхтарем, а в повітрі чути шурхіт крил. Але насправді школа мала свого таємного мешканця. У великій дуплястій липі, що росла поруч із будівлею, жила стара сова. Вона була мудрою і спостережливою, але зовсім не лякала дітей, хоч ті й не знали, хто саме там мешкає. Сова виходила зі свого сховку лише вночі, сідаючи на шкільний дах. Її жовті очі пильно дивилися на зоряне небо, ніби вона шукала щось важливе. Одного літнього вечора троє друзів – Марічка, Андрійко та песик Бублик – вирішили прогулятися стежкою, що вела до старої школи. Марічка була найсміливішою, Андрійко – найбільш допитливим, а Бублик завжди ходив за ними, гавкаючи на кожен шурхіт. Коли вони наблизилися до школи, у вікнах раптом спалахнуло дивне світло. Друзі зупинилися, і навіть Бублик перестав гавкати. Серця їхні закалатали від страху й цікавості водночас. «Це, мабуть, привиди», – прошепотів Андрійко. «Або хтось залишив ліхтар», – намагалася заспокоїти всіх Марічка, хоча й сама трусилася від хвилювання. І саме тоді вони побачили. На даху школи сиділа величезна сова, що світилася в місячному сяйві. Її очі палали золотим світлом, і вона дивилася прямо на них. Ху-ху! Пролунало протяжне й дивне, аж діти здригнулися, але в тому звуці не було злості. Він звучав радше як заклик, як запрошення. Друзі стояли нерухомо, немов прикуті до місця. В повітрі відчувалася якась особлива тиша, у якій навіть цвіркуни замовкли. Лише місяць висів над дахом, освітлюючи постать сови. Марічка зібрала всю свою сміливість і зробила крок уперед.
Якщо це справді сова, вона не зробить нам нічого поганого, прошепотіла вона. Андрійко нерішуче потягнувся за нею, стискаючи в руках маленький ліхтарик. Бублик тихенько повів хвостом і, ніби відчуваючи, що небезпеки немає, подався слідом. Коли вони підійшли ближче, сова змахнула крилами і плавно злетіла з даху, приземлившись просто під великою липою біля школи. Вона була величезною, удвічі більшою за звичайних сов, з густим сивим пір'ям і очима, що світилися, мов два золоті ліхтарики. Ху-ху, знову озвалася сова, і цього разу її голос прозвучав майже як слова. Марічка, затамувавши подих, прошепотіла. Вона говорить із нами. Раптом Андрійковий ліхтарик замиготів і згас. Але замість темряви навколо дітей запалилися крихітні світлячки, які вишикувалися у химерний візерунок прямо перед ними. Він нагадував стару карту – стежки, пагорби, а посередині велику зірку. Сова повільно повернула голову до дітей і промовила хрипким, але чітким голосом. Діти, настав час відкрити таємницю, яку я бережу вже багато років. Марічка й Андрійко перезирнулися, а Бублик гавкнув, ніби даючи знак вперед. Сова розправила свої крила, і в повітрі здійнявся легкий вихор. Світлячки закружляли, утворюючи нові візерунки, тепер уже схожі на старовинні малюнки. Багато років тому, почала сова низьким голосом, тут, де стоїть ваша школа, була садиба мудреця. Він був ученим і мандрівником, знав мови птахів і звірів, а також умів читати знаки зірок. Діти завмерли, уважно слухаючи. Перед тим, як зникнути, продовжувала сова, мудрець залишив скарб, але то не золото і не коштовності.
Він залишив знання, те, що може допомогти кожному, хто шукає правду і світло. Світлячки знову змінили форму, утворивши сяючу книгу з розгорнутими сторінками. На них пробігали незрозумілі символи. «А де ж вона?» – несміливо спитав Андрійко. Сова хитнула головою і поглянула просто в його очі. Книга схована у стінах школи, але відкрити її можуть лише ті, хто не боїться темряви і завжди готовий допомогти іншим. Марічка стиснула руки в кулачки. «Це про нас!» – вигукнула вона. «Ми зможемо знайти її!» Сова серйозно кивнула. Але пам'ятайте, справжня відвага не лише в тому, щоб йти вперед, коли страшно. Справжня відвага у доброті. Бублик тихо гавкнув і підняв вухо, ніби розуміючи кожне слово. Сова повільно змахнула крилами і піднялася вище на гілку липи. Якщо ви справді готові, шукайте знак у коридорі школи. Він приведе вас далі. Друзі кивнули одне одному. Їхні серця билися швидше, ніж будь-коли. Починалася справжня пригода. Наступного ранку діти зібралися в школі раніше за всіх. Марічка тримала у руках маленький ліхтарик, Андрійко – блокнот і олівець, щоб записувати підказки. А Бублик, хоч і не розумів усього до кінця, радісно біг поруч, ніби сам чекав відкриттів. Школа ще була тиха і напівтемна. У коридорах чути було лише ледь віддалений скрип дверей і їхні кроки. Тут справді трохи моторошно, зізнався Андрійко, притискаючи до грудей блокнот. Але ми ж не одні, усміхнулася Марічка і простягнула руку. Разом не страшно. Раптом Бублик загавкав і кинувся до стіни біля старого спортивного залу. На штукатурці виднівся ледь помітний знак – маленька сова, вирізана на камені. «Це він», – прошепотіла Марічка. Вона торкнулася малюнка і раптом під долонею відчула слабке тепло. Стіна ледь завібрувала. Друзі відсахнулися, а потім почули тихий скрегіт. Частина стіни повільно відчинилася, відкриваючи вузький темний коридор.
Звідти повіяло прохолодою і запахом старих книг. Ого! Вирвалося в Андрійка. Це справжній таємний хід. Ну що, йдемо? Підморгнула Марічка, хоча й сама трохи тремтіла від хвилювання. Вони ступили всередину. Ліхтарик висвітлював старовинні цегляні стіни, вкриті пилом. Здавалося, цей коридор не бачив людей багато-багато років. На підлозі з'явилися дивні символи, ті самі, які вони бачили у сяйлі світлячків біля сови. Андрійко швидко почав замальовувати їх у блокнот. Думаю, це підказки. Якщо зможемо зрозуміти, що вони означають, знайдемо книгу. Бублик раптом знову загавкав і побіг уперед, тягнучи за собою дітей. Коридор закінчувався важкими дерев'яними дверима зі ржавим замком. Марічка спробувала натиснути, але замок не піддався. Тоді вона згадала слова сови: «Справжня відвага у доброті». Вона доторкнулася до дверей і тихо прошепотіла: «Ми шукаємо знання не для себе, а щоб допомогти іншим. Відчинися». І раптом замок клацнув, а двері самі повільно відчинилися. Перед ними відкрилася нова загадка. За дверима простягалася простора зала, висока й велична, зі стінами, вкритими старовинними фресками. У світлі ліхтарика вони виглядали майже живими. Зображення птахів, зірок, книг і світла мерехтіли так, ніби спостерігали за дітьми. Бублик тихо заскавчав, але все ж зайшов усередину. Його лапки залишали сліди на пилюці, ніби показуючи дорогу. Тут ніби цілий світ, прошепотіла Марічка, зачаровано розглядаючи стіни. У центрі кімнати стояв кам'яний постамент із вирізбленою совою. Перед ним було три ніші, і в кожній лежав предмет: ключ із бронзи, дзеркальце в срібній оправі та маленький ліхтарик без світла. На стіні поруч сяяли слова, які поступово проявилися в промені їхнього ліхтаря. Лише той, хто обере серцем, знайде шлях до істини. Андрійко нахмурився. Це випробування. Потрібно вибрати правильно. Але що? Запитала Марічка. Ключ може відкрити двері, дзеркало, мабуть, показує щось приховане, а ліхтарик Без світла ж він марний. Вони задумалися. Бублик тим часом підбіг до ліхтарика і ткнув його носом, а потім глянув на дітей своїми довірливими очима. Може, він підказує нам? Здогадався Андрійко. Марічка обережно взяла ліхтарик. У ту ж мить він спалахнув теплим сяйвом, наповнивши кімнату м'яким світлом, яке відганяло темряву з усіх кутів. Фрески ожили, птахи злетіли, книги розгорнулися, а сова на постаменті підняла крила. І тоді діти почули голос, той самий мудрий і глибокий. Ви обрали світло, а світло завжди веде до істини. На підлозі засвітилася нова доріжка з символів. Вона вела до ще одних дверей, прикрашених малюнком розгорнутої книги. Ми на правильному шляху! Вигукнула Марічка. Вони рушили вперед, але серця їхні билися швидше. Вони знали, справжнє випробування ще попереду. Двері з книгою відчинилися важко, з протяжним скрипом, ніби перевіряючи, чи справді діти готові зайти. Усередині було темно, настільки, що навіть світло нового ліхтарика здавалось крихітною іскоркою в безкрайній темряві. Мені тут не подобається, прошепотіла Марічка, притискаючи Бублика до себе. Це останнє випробування, відповів Андрійко. Ми повинні дійти до кінця. Щойно вони ступили кілька кроків уперед, довкола почали з'являтися тіні. Вони повторювали рухи дітей, але дуже дивно. Іноді відставали, іноді випереджали, а іноді виглядали сердитими й перекривленими. Це наші віддзеркалення? Запитала Марічка. Голос пролунав над ними, глибокий і трохи суворий. Кожен із вас має страхи, і лише той, хто визнає їх, може йти далі. Тіні ожили. Одна з них показала Андрійкові його найбільший страх. Він стояв сам посеред темного класу, де всі сміялися з нього. Інша тінь показала Марічці, як вона губиться серед натовпу і ніхто її не чує. Марічка заплакала. Я не хочу бачити це. Андрійко взяв її за руку. Подивися, Це тільки тіні, вони не можуть нам зашкодити. Якщо ми разом, ми сильніші. Він підняв ліхтарик. Його світло стало яскравішим, і тіні почали танути, немов сніг на сонці. Ти маєш рацію, видихнула Марічка, стираючи сльози. Я більше не боюся. Бублик загавкав і рішуче побіг уперед, ведучи їх за собою. Тіні остаточно розчинилися, і попереду засяяли величезні двері з образом сови, що тримала книгу у крилах. Це останні двері, сказав Андрійко, і серце його билося гучно від хвилювання. За ними чекає правда. Марічка кивнула. Вона вже не тремтіла. Тепер у її очах світилася впевненість. Разом вони ступили до дверей, готові дізнатися головну таємницю. Двері повільно відчинилися, і діти разом із Бубликом увійшли до величезної зали. Стеля губилася високо в темряві, а посередині стояла велика кам'яна постать сови з розгорнутою книгою в крилах. Її очі світилися м'яким золотавим сяйвом, наче дві зорі. І раптом кам'яна сова ожила. Вона поворухнула крилами і промовила глибоким, спокійним голосом. Ви прийшли далеко, маленькі мандрівники. Ви подолали темряву, тіні та власні страхи. Тепер настав час дізнатися таємницю. Марічка міцніше пригорнула Бублика, а Андрійко зробив крок уперед. Яка ж вона? Запитав він. Сова розгорнула свою книгу, і сторінки засвітилися. На них не було слів, лише картини. Дружба, довіра, взаємопідтримка. Маленькі силуети дітей трималися за руки. Світло їхніх ліхтариків розганяло темряву, а поруч завжди був вірний собака. Таємниця проста, сказала сова. Ніякі двері чи тіні не страшні тим, хто має справжніх друзів і відкрите серце. Сила не у магії, а в доброті й мужності. Пам'ятайте це завжди. У залі стало світліше, Стіни почали розчинятися, і раптом діти опинилися знову на знайомій стежці біля старого дуба під зоряним небом. Ліхтарик у руці Андрійка світився тепер особливим сяйвом, м'яким і теплим. «Це подарунок», – пролунав голос сови, який ще лунав у їхніх серцях. «Світло, що завжди нагадає, ви сильніші разом». Марічка усміхнулася крізь сльози радості. «Ми змогли, Андрійку!» Хлопчик кивнув і подивився на ліхтарик. «І тепер я ніколи не забуду, що навіть у темряві завжди є світло». Бублик загавкав і весело замахав хвостом, ніби підтверджуючи ці слова. Вони рушили додому. Троє друзів, які щойно відкрили велику істину. Ніч більше не здавалася страшною, адже в їхніх серцях горіло світло дружби. І з того часу, коли надходив вечір і вікна темніли, Андрійко й Марічка вже не боялися, бо знали, справжня таємниця старої сови – це нагадування, що любов і дружба сильніші за будь-яку темряву. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.